Так, це продовження байкера, бо у мене бандікам 10 хвилин пробив. І ось так доробляємо кунай. Ну що ж, беремося за таке, я б сказав, найкласніше — голова. Голову буду робити, попробую зробити майнкрафтівську, а може і не майнкрафтівську. Таку кубічну. Так, я не знаю, чи будувати мені його з шоломом чи без. Давайте збудуємо без шолому. Бо з шоломом буде якось трохи тупо виглядати. Так. Так. Так, давайте тут обріжемо йому, щоб ось так класніше буде виглядати. А тут додаємо волосся. Так, додаємо. Одного око в нього має бути видно, а другого не має бути видно. Все як у грі. Бо друге має бути заховане за волоссям. За гривою. Так. Давайте розширимо голову на один блок. Ось так. Приблизно. Тут. Тут. Все. Майже все. Так, тепер закриваємо це все, прикриваємо волоссям. І зараз ще треба не забути його класну зелену, світло-зелену пов'язку, без якої він не обходився ні в одній місії. Взагалі ні в одній. Так, а дійсно, ми ж забули ще капюшон. Капюшон буде виглядати ось так. Повторяйте за мною. Три блоки тут, 4 тут, 3 тут. І це все отут ось так відступаємо на один блок і закриваємо. Все виглядає ніби капюшон. Так, тепер будуємо око його. Око буде його виглядати ось так. Беремо такий пурпуровий. І будуємо так. Ні, стоп, якось трошки так тупо виглядає. Давайте збільшимо йому голову. Збільшимо йому голову на пару блоків. Так. А вон той джип, ні, там десь ось джип, що я недавно показував в механізмах. Так, тепер робимо ось так. Додаємо пов'язку.
І можна рахувати, що наш байкер вже готовий. Просто ще пов'язку там, око і все буде готово. Так. Тепер давайте підвищимо тут на ось так. Ну, ви маєте зрозуміти чому, бо ніби волосся ніби такий балон ніби сходиться і таке. Так, давайте ще тут збудуємо око його. Око буде ось так виглядати. Таке велике, анімешне. Ну, в принципі, нормально виходить. Так, тут збудуємо його підборідок. Ось такий. І отут. А тут ми додамо йому рот. Рот дамо білий та ніби мого скіна. А знаєте, я думаю, око можна зробити ось таке. Але теж буде виглядати страшно трохи. Давайте, ні, не так, а так. Або так. Або от так. О! Найкласніший варіант. Тут ще давайте додамо волосся. Ну що, щось такий байкер получився. Ну, а ні, чекайте, щось не получився, що треба додати, що пов'язка ніби на вітрі в нього розвивається. Ось так. Вліво хай буде. Сюди так. А тут отак. Тут теж вліво, але тут типа нижче. Ну що ж, а з вами був Dimon Norton. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал моєї сестри. Ставте лайки, пишіть у коментах, що б ви хотіли бачити в моїх відосах. Зустрінемося в слідуючому відео.
Bye-bye!
Па-па, мої фани.